Мене...
На меня не надо.
О, стоп, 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 стоп.
Хто ви такий?
Хто ви такий? Хто ви такий? Ви в державній установі знаходитесь.
А я вам не обязан показывать ничего.
То тоді не перешкоджайте нам.
Орем на меня.
Тоді не перешкоджаємо.
Не орем на меня.
А що, може...
Не орем на меня. Тише.
О, знімайте, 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 знімайте. Дивіться, міліція!
Я не ору.
Так, дивіться, з дітьми не пускають.
Це громадян міста. Це громадянин міста.
Ви що, дітей боїтесь? Ви боїтесь дітей?
Конституція.
Ви боїтесь дітей? Сафронов скаже, що це маджахеди? Діти маджахеди для вас, чи що?
Пан Дорофеєв, пан Залєсь.
Ви що, не хочете, не боїтесь дітей? Будь ласка.
Пропустіть жінку.
Це громадянка. Це громадянка. Є Конституція України, яку ви порушуєте.
Так,
Є Конституція України, яку ви порушуєте.
Штовхніть ще людину, штовхніть людину, дайте пройти.
Так, стоп, стоп, хто такий? Так, де міліція? Де міліція? Будь ласка, встановіть особи оцих людей. Установіть особи оцих людей, які перешкоджають.
Будь ласка, проходьте на
Я як помічник народного депутата.
Це
Так.
Визвіть 102, будь ласка.
Олександр Іванович, ось людина.
Конституційне право.
Я запитую, хто це такий, він не каже, ну я не знаю.
А чого він тут стоїть? Чому міліція, чому стороння особа в будівлі мерії?
Чому не пускає от мене? А чого він мене?
Можна ваші документи глянути, шановний?
Де це?
Стоп, стоп, стоп.
Хто такий?
Стоп, стоп.
Це смотрящий з Донецька.
Та яка нам різниця?
Та ні, він не з Донецька. Шкода, що він з нашого міста, але ж, мабуть, куплений кимось.
Да, так. Куплений.
Проданий, не куплений, а проданий.
А значить,
Ну так документи покажіть, шановний.
Покажи документи.
До вас питань немає.
Так тоді ви відійдіть, будь ласка, відійдіть.
Руками меня трогать не надо.
Так покажи документ.
Меня руками трогать не надо.
Документ покажи.
Меня руками трогать не надо.
Так відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка.
Не трогай меня руками.
Та ніхто вас не чіпає. Що ви? Ви знову мені погрожуєте, я вас не розумію. Я вас не... Да, це він був. Я вже дивлюся, що це він був.
Вы меня Милиция меня трогает.
Зачекайте. О, міліція!
Міліція, 102, будь ласка!
Сан Саныч, встановіть, будь ласка.
Міліція!
Олександр
Щупаємо.
Костя, Костя, зачекай, зараз. Стоп, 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 стоп.
Його ніхто не щупає.
Сан Саныч, встановіть, будь ласка. О, стоп.
Хто це такий?
Стоп.
Стоп, женщина, выйди отсюда, чтобы...
А чому вийде? Чому вийдете жінка? Вона так само має право. Олександр
Тихо, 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 тихо. Следователь, подходите сюда.
Будь ласка, встановіть особу людей. Будь ласка, встановіть особу.
Так, тише! Тише! Следователь где?
Следователь здесь. Значит, еще раз предупреждаю. Есть определенный порядок. Если вы будете совершать хулиганские действия, толкать и так далее, мы будем вынуждены применять соответствующее решение.
Це ви погрожуєте нам?
Я вам рассказываю о том, что если вы не согласны с решением, о том, что вы не можете сюда зайти, есть законный порядок. Вы можете обратиться в суд. Никто силовым методом не может никуда действовать. Личность мы будем сейчас устанавливать то, что вы сказали.
Установіть, будь ласка. Установіть.
Тише!
Та не кричіть, всі чують.
Да, помічника депутата Верховної Ради
Сан Саныч, не кричіть, будь ласка.
Тише!
Та всі чують.
України.
Не жахайте.
Верховної Ради України.
Еще раз говорю, тише!
Та не жахайте.
Мешаете работать!
Ви спокійно розмовляйте.
Вызвали 102? Вызвали 102?
Та не кричіть, спокійно розмовляйте.
Так я вам говорю, тише. Я знаю, чего это делается. Поэтому дайте возможность работать милиции. Сказали милиция.
Так звані міліції.
Я говорю, милиция, сказали.
Так тише, панове.
Я сказал, милиция, сказали. Сказали. Еще раз предупреждаю, есть законный путь решения данного вопроса. Никому не будет здесь позволено толкаться, проходить, добиваться.
Не перешкоджайте, будь ласка, Сан Саныч.
Еще раз говорю, есть люди, которые ради чего-то здесь стоят.
Не перешкоджайте людям, не перешкоджайте людям здійснити свої права і свободи.
Они выполняют свои обязанности.
Ви порушуєте Конституцію України.
А ми свої обов'язки
Це зрозуміло?
Тише!
виконуємо.
Хто ця людина?
Ми
Сан Саныч, це зрозуміло?
Еще раз говорю.
Ви порушуєте Конституцію України зараз.
Еще
Чий наказ?
Отут.
раз вам говорю, есть определенный порядок.
Посадові особи порушуєте закон України і Конституцію. Нема цього порядку. Ви порушуєте зараз.
Есть определенный порядок.
Ви порушуєте зараз тут Конституцію України.
Есть определенный порядок.
Верховенство права.
судової системи у нас нема, не
Зрозуміло?
У вас...
Будь ласка, встановіть особу людей, людини, яка перешкоджає мешканцям міста зайти на сесію
посилайтесь на суди. Вже, похоже, і міліції нема.
Добре, добре, встановлюємо особу.
міськради.
Відведіть його, будь ласка, в сторону.
Не-не-не, подождите. Стоп.
Шановний, покажіть, я помічник і ви помічник, покажіть, будь ласка, я вам документи показав,
Стоп, стоп, стоп. Как мы будем встановлювать, это компетенция следователя.
Так тоді відійдіть, відійдіть, будь ласка.
ми і так знаємо.
От хай документи покаже, хто ця
Вона на сходинках буде встановлювати.
Это компетенция следователя.
особа. А то ви будь-кого сюди поставили, та ви
І вашу особу будемо теж встановлювати.
Олександр Володимирович, вона на сходинках буде встановлювати,
мене знаєте прекрасно.
І вашу особу.
пані.
Я покажу документи, без проблем.
Поступила від вас особисто.
Ну і уточніть, хто це.
Це задокументовано. Ви сказали, міліція мене штовхає. Ми зараз будемо
Я
Олександр Олександрович.
з'ясовувати, хто вас штовхав.
не казав такого. От це казала особа, що його щупають.
Олександр Олександрович, будь ласка.
Ми його не щупали. Не дійшло ще
Час.
Будь ласка, о 10-й починається сесія.
до того, щоб ми його щупали.
І ще раз говорю, у вас нема змоги. В цьому випадку ви дієте у відповідності закону.
Ми діємо згідно Конституції України.
Ви звертаєтесь до суду.
Будь ласка, будь ласка,
Щемляються ваші права. Щемляються ваші
А чому
приберіть оцих
права.
міліція стоїть на перешкоді дотримання наших
людей, які заваджають.
Де міліція стоїть?
прав?
А оце що ви робите
Де міліція стоїть?
Ну ви тут нам...
зараз?
Будь ласка, приберіть
Приберіть, будь ласка, цю людину, яка не дає пройти.
А чого я должен її прибирати?
людей.
А чому він
А чого нас прибирати?
Так а чого вони нас не
нас не пускає?
Так давайте з'ясуємо, що це за людина.
пускають?
Та з'ясовуйте, ви півгодини дорозі.
Давайте, давайте, з'ясуємо, з'ясуємо.
Для цього є час. Для чого є час?
Да, ліплять дурня, ліплять дурня.
На сходинках будете з'ясовувати.
Ні, так не ліпять дурні.
Будь ласка, будь ласка.
От добре, що ви без погонів.
У вас є претензія. У вас є претензія.
Будь ласка, пропустіть людей на відвідання сесії. Я вас прошу.
А я до цього не маю ніякого відношення.
Добре, тоді відійдіть,
Тоді
Тоді відійдіть, не заважайте,
будь ласка.
відійдіть, тоді
Ви ж міліція.
будь ласка.
відійдіть.
Ми не заважаємо.
А
Ви
Але
люди, от
заважаєте
ми вам
люди.
якраз.
кажемо, що фізичний Засіб тут неможливий.
Ми звертаємось до міліції встановити людей, які забороняють нам відвідати сесію.
І ще раз кажу.
І згідно закону
Так, тихо, тихо.
Ви виконуєте свої функції як міліція?
Тоді говорить, слідчий говорить, слідчий говорить.
Де він говорить?
Давай.
Будь ласка.
Сейчас будем устанавливать человека.
Ви на сходинки будете встановлювати, пані?
Будь ласка.
В кабінеті.
Ну так відійдіть, будь ласка.
Будемо встановлювати.
Так ви встановлюєте?
І з'ясовуйте,
Розійдіться там, відійдуть.
Будь ласка,
Задається питання в цьому випадку. Задається питання. Вам зробили роз'яснення. Задається питання вам. Ви, я так розумію, охорона, да?
Помічник народного депутата, він тільки що сказав. Ось посвідчення.
Зараз ми з'ясуємо.
Охорона.
Посвідчення якесь в нього є.
Яке посвідчення?
Чи будете ви таким чином пропускати сюди оцих осіб, які Є претензія у вас?
А який він право має нас не пропускати?
Ви скажіть, будь ласка, хто він такий, щоб нам забороняти сюди заходити?
Зараз ми з'ясуємо. У вас є змога написати заяву
Ви зараз це ви глузуєте з нас, так?
у міліцію написати заяву щодо цього питання.
Ми кажемо зараз, ось людина перешкоджає нам.
Давайте з'ясовувати. У вас
Ні, це нормально. Ви знімаєте всі?
Так з'ясуйте, будь ласка.
Фіксуйте, будь ласка, оце.
Давайте з'ясуємо.
Я вам ще раз кажу, людина нам перешкоджає.
З'ясуйте.
Ви є міліція, згідно закону про міліцію. Ви маєте...
Прийшла жінка з трьома дітьми, її не пускають на вона громадянка міста.
Чому ви не пускаєте?
Я знаю, чого вона сюди прийшла.
Чого вона сюди прийшла?
Зараз ви пропонуєте мені, щоб я прийняв одну із сторін.
Так, шановна громада, шановна,
Закони не треба сторону приймати якусь.
Це керівник, це заступник керівника міліції міста.
Діти в межах закону.
Якщо хто не знає, будь ласка, знайте.
Да.
Слухаємо далі.
Далі, дивіться.
Час.
Ви хочете завтра пікет міліції, так?
Дивіться, на теперішній час.
Тобто вас ці події в країні вас не турбують.
По барабану.
Врадіївка, Фастов. Тобто все нормально.
Ні, я вам скажу.
Ви ж вчора казали, ви не будете втручатися. Так не втручайтесь, будь ласка.
Одне що соромитись форму.
Ми до вас звернулися як...
Позвали міліцію, от і все.
Так ми...
Я вам скажу слідуюче. Стоп, стоп, стоп. Встановимо особу. Стоп.
Щось ви довго
Як тепер зараз я його беру, забираю звідси. Це ж ви цього.
Та ми не хочемо, ви з'ясуйте особу, та й все.
Вони напишуть заяву в прокуратуру. Яким чином, чому міліція забрала його при...
Чому людина нам перешкоджає зайти?
Люди підуть в прокуратуру і напишуть заяву.
Перевірте документи.
Чому людина нам перешкоджає? Скажіть, будь ласка.
Документи.
До будівлі.
Так, тоді задається питання. Ви будете писати заяву в міліцію про те, що вас штовхали?
Якщо будуть штовхати, буду писати.
Будете писати.
І побили, напишіть, що
Олександр Олександрович, можна?
Давайте без сарказму.
Можна?
Потому что у нас все на сегодняшний день покомментировали.
Події в державі на сарказм уже посадили
Так, шановні мешканці, 10 година.
Шановні, сесія починається. Давайте заходити.
Тому я хочу, Олександр Олександрович,
Давайте заходити.
Навіть говорити не хочу.
Да що ви кажете?
Не кричіть.
що згідно списку, який є на сьогоднішній день чинний,
Я вас
Це обмеження прав людей.
Да, це порушення Конституції України.
Не може бути ніякого списка. Жодного списка бути не може.
на сьогоднішній день у нас
На сьогоднішній день діє Конституція України, а не ваші рішення.
Є члени громади,
На сьогодні діє
Конституція України, правильно.
Діє закон України про місцеве самоврядування, діє...
Ну ви не спроможні вирішити питання, йдіть з Богом
Нас не пускають на сесію. Оці люди, які стоять тут.
Вас пускають,
Скажіть, будь ласка, де договір?
Місто не пускають.
Де договір?
Проходьте на сесію.
Зараз
Де договір державної охорони?
Та, звичайно, є договір, міліція розбереться. Ви думаєте, просто так це?
Так ми готові прийняти
Ви...
Так,
заяву. Сначала
Так дайте людям виконати свої права здійснити.
шановні, будь ласка, проходьте. Олександре Юрійовичу, будь ласка, проходьте на сесію.
Сергій, пішли ще, пішли.
Ви виконали всі умови рішення сесії.
Та це не умови, це
Все.
Будь ласка, проходьте.
сезонний режим ви тут ввели.
Все, пішли, проходимо, проходимо, Сергій проходить.
Все, все.
Зарегистрировал Вавренюк.
Хто такий Сергій? Лавренюк, будь ласка, Сергій.
Вавренюк, вот он, Вавренюк.
А цей хто такий?
Петренко на...
Мешканець, будь ласка.
Чому?
Чому
Чому ви руки не чіпайте руками?
Міліція не спроможна в елементарних речах щось виконати.
Все, не чіпайте руками. Не чіпайте руками.
Пойдемте.
Стіночку.
Не надо.
А вы чего тут
Ні, ну пройде. Лавренюк Сергій.
Да, а ви теж охорона, Юрій Анатолійович, ви в охороні працюєте.
Ви теж охорона, чи що?
Так, шановні.
Ви стоїте по той бік
Міліція тільки спроможна
Чому ви?
закону! Ви по той бік закону стоїте!
спровокувати, більше ні на що.
Так, шановні колеги, та в кінці кінців повинен бути
Чому ви тут стоїте?
Та в кінці кінців виконайте Конституцію України!
порядок, який сьогодні визначений.
Будь ласка!
Який сьогодні визначений регламентом міської ради і розпорядження міського голови. Ці розпорядчі акти чинні, нічим не відмінені, не скасовані, а два розпорядчих акта діють відповідно до Конституції України і закону України 73 стаття місцевого самоврядування, де чітко прописано, зараз процитую, якщо ні ви, Максим Анатолійович, його не знаєте.
Так, цитую я.
Ось.
Стаття 3. Право громадян на участь у місцевому самоврядуванні. Перший пункт. Громадяни України реалізують своє право на участь у місцевому самоврядуванні за належністю до відповідних територіальних громад. Друге. Будь-які обмеження права громадян України на участь у місцевому самоврядуванні залежно від їх раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань статі,
Все, оце.
Воєнні газони треба елементарно виконати, підійти, задати ваші документи.
етнічного та соціального походження, майнового стану, терміну проживання та Ви
А обмежень нема.
Ви
обмежили?
Ви обмежуєте регламентом!
обмежуєте права людей, які прийшли відвідати сесію.
А я хіба
Все.
Не
Максим
вам грозив?
може бути ніяких регулювань двояких законів.
Анатолійович, якщо ви думаєте, що ви мене
А я вам грозив.
Тетяна Жоржівна, ви порушуєте закон.
перекричите, ви цього ніколи не зробите. Значить,
То я вас не грозив.
Ви будете відповідати
я, як посадова
Я до міліції взагалі
особисто.
особа
вже давно
Будете
місцевого
скептично ставлюся, а
відповідати по всім
самоврядування,
зараз тим більше.
статтям, розумієте?
Я розумію, що
Ви
я
є там
будете відповідати.
відповім. Я відповім.
Ми, свобода, не батьківщина, не удар.
А ви,
Але біда, що бочка з того меду з тим дегтем
Будуть сидіти в тюрмах всі, які порушують закон.
Максиме
Зрозуміло?
перетворюється, вибачте,
Анатолійовичу, Максиме Анатолійовичу, а ви повинні
Зрозуміло, все. Я Максим Анатолійович вже 36 років.
це не суб'єктивно.
відповісти
А я ж
Це
перед тими людьми,
оттуда.
Да, я відповідаю.
які вам подали
Чому?
Включіть телевізор, кожен
заяви
Да,
день
незаконно.
чому вони
героїчні подвиги міліції.
Тому.
змушені писати заяви?
Кожен день.
Чому?
І де я тут бачила Івана Васильовича, його зараз не бачу, тому що людина розуміє, що він прийшов, йому
Вибачте, я за 50 років не чув від міліції
Шановна
роз'яснили все.
права.
міліція, на якій підставі ти ведеш зйомку?
А далі я вже не хочу говорити.
Йому роз'яснили.
На якій підставі ти ведеш зйомку?
Але Генича треба подивитися,
А на якій
Знімайте оцього.
свої
підставі?
На якій
підстави, як було вже
Це публічна
підставі людина в формі?
затримали.
Будь ласка.
установа, державна установа.
Затримували.
А ви державні службовці.
Шановні колеги,
Будь ласка, на якій підставі ведеться зйомка?
Як то обрали кілера.
Ви публічні люди.
Олександре Олександрович,
Зрешетили весь будинок, вибачте, то було смішно дивитися.
Олександр Іванович.
я прошу, щоб ми припинили це все, будь ласка.
Звільніть, розпочалася сесія, ніхто не буде, я кажу вам.
Виштовхайте людей звідси.
Выгоните отсюда людей.
Я вам кажу, ні, людей не потрібно виводити, люди самі вийдуть, тому що люди повинні розуміти, тому що люди повинні розуміти, що на сьогодні, ви знаєте, я ні разу нікого не перебила, нікого.
Хто це вам таке сказав, що ми саме вийдемо? Я розумію. Я розумію. Я уважно слухаю.
Я, як посадова, я ще жінка, і, будь ласка, поважайте жінок.
Ну ми вас як жінку не
На мої гроші
Так, тому не потрібно це говорити.
чіпаємо. І не ображаємо як жінку, не плетіть горбатого до плоту.
Я просто хочу сказати, шановні, шановні мешканці Дніпродзержинська, давайте виконувати всі закони, які на сьогоднішній день чинні.
І давайте почнемо з себе.
Я їх виконую.
Абсолютно, не виконуєте ви.
Виконую дуже багато, дуже багато і довго.
Ви порушуєте Конституцію.
Я не порушую ні одної статті.
Так, це все бла-бла-бла.
Так, тому...
Давайте, зараз уже починається сесія.
Татьяна Жоржевна, можно я скажу?
Будь ласка.
Так, а вот послушай, приемную.
Заявление, пожалуйста. Вот те заявления, которые принесли лично, вот по закону написано про обращение, есть громадская приймальня. Те люди, которые принесли, будьте добры, пожалуйста, принесли все зарегистрированные, независимо, ваша партия или другая партия. И все люди прошли уже на сессию, вот, ну, кроме вас двоих. Мы просили, когда люди пришли, когда ваши представители
Потому что вы не хотите проходить на сессию, не хотите знать,
Да, ми не хочемо проходити, без
пришли, подождите,
что вы делаете.
людей ми не хочемо.
когда люди представители, ваши представители,
Тому що вам на людей наплювати, а не нам.
Я вчора вам пропонував.
подождите,
Я вчора вам пропонував.
Це вам
пожалуйста, ну дайте, пожалуйста,
Не буде ні мітинга, ні протистояння.
байдуже.
Ми приберемо прапори і люди
пожалуйста, ну пожалуйста.
Не буде нічого, люди просто
пройдуть.
А
пройдуть.
Ви відмовили.
сьогодні?
Ви відмовили.
Пожалуйста.
Ви файна
Ви відмовили.
А
байкарка, а не
Я
сьогодні ви
посадова
предлагаю,
говорите неправду.
особа. Вам
Ви не
Татьяна Жоржевна,
байки розказувати.
Я казав неправду.
сказали так вчора.
ну не надо кричать.
У нас вже було дуже багато присутніх.
Татьяна Жоржевна, я предлагала сегодня или в любое время нужно было, люди, которые
Будь ласка. Ви брешете людям. Ви брешете людям.
Це
пришли
Ви сказали, що
партія
заявление,
мітинг.
регіонів бреше людям уже 5 років.
все зарегистрированы и прошли.
А ви використовуєте це все.
Если на міського голову пишется, к нам нужно сдавать, в общественную приемную.
Олександр Іванович, ми...
Вы бы сдали бы, вы так надо было нас зарегистрировать. Вот, ваши представители зарегистрировали, им дали
Я думаю...
А чому, яке він право має знімати людей?
разрешение. Мы просили 7 дней
А Петренко яке має право знімати?
Він журналіст!
Це
Він
Серйозно?
державна установа, ми
журналіст! Це державна умова.
дней назад, чтобы они вам сказали,
публічні люди.
Так хай знімають.
и вы принесли заявление.
Вони вже всіх засняли.
Они не согласились.
Відколи діє ця ось постанова?
Ну, на закон.
Добре, на наступну сесію ми все зробимо згідно.
Будь ласка.
Пожалуйста.
І
І будете всі,
Да пожалуйста.
побачимо. Все, питань нема.
і будете всі.
Да мы сами говорили, вы пришли.
Ті люди, 5 чоловік подали, і сьогодні 5 чоловік присутні. За чого ви так кажете? А ви здали документи. Так.
Тетяна Жоржівна, сесія починається, а ви тут стоїте.
Да. Уже почалася.
Ну, а вам не треба, вас сесія не
Уже почалася. Будь ласка, проходьте.
Для того,
цікава.
Моїх питань там немає.
А, так ви
чтобы мы сами
Я
будете там.
на свободе.
готова відповісти, звичайно. А я з вами не можу бути, бо ви ж вас на сесію пропускають.
Любым партиям, независимо от организаторов, имеют право.
І вас не цікавить, що на сесії.
Но только придите, это по закону про звернення, это на Конституция
Ви ж прийшли на сесію, будьте добрі, пройдіть ви як помічник народного депутата.
Будь ласка,
написано. Вы пришли, зарегистрировали, вам
Пройдіть ви, будь ласка, як людина якась. Будь ласка,
пропустіть людей,
дали точно такое же
проходьте. А ніхто їх не
пропустіть людей.
разрешение, вот каждому.
просить, не просить.
Такие же
А чому принципі?
Люди немає. Так тому, що я ж вам об'яснила.
дали
Та
Вам сказати.
Ні.
тому що начхати на тебе.
У мене є закон України про місцеве самоврядування.
Мы вчера
Скажіть, будь ласка,
Ви
говорили,
ви подали.
порушили закон місцевого самоврядування,
Ми не порушили.
Яким чином вам подали заяву,
прийнявши регламент, обмежуючи
Будь
шлях не
мій доступ
ласка,
розписано, як подає
до...
звертайтесь до суду.
заява, правильно?
Звертайтесь до суду.
Та вже ж звернулись.
Заяву вручили.
Звернулись, будь ласка, прийде рішення суду, що ми
Це дуже класна,
Ну ви відповісте за
порушили.
дуже класна
це.
Вони,
Що ми порушили?
позиція.
Будь ласка, це перше.
їх суди, вони та звертайся до суду, та йдіть
Це перше. А
Да, вони приймуть
далі.
друге питання
рішення своє, та й все.
Судді подзвонить, він прийме те, що треба.
і основне. Не кричіть. Друге питання і основне. Якщо ви були не згодні з рішенням міської ради, для чого ви написали заяву на міського голови і передали її в Свободу?
Знаєте, я вам ще одне скажу. Ото коли вигнали старих пердунів з портретами загиблих, це було позор міліції. Коли прикривають
Якщо ви вирішили, що рішення міської ради і регламент, і
Вы же молодой человек, вы понимаете, да? Вот вы принесли официально міського
І коли ви зараз говорите про тих загиблих,
розпорядження вже незаконне, для чого це
Свобода не що
вибачте,
робити?
нема, ви ставите в рамки такі ж людей, що вони змушені взагалі.
Ні в які рамки не ставиш.
Те, що кої міліція і прикривається трупами, все.
Ні в які рамки не ставиш. Зробіть, будь ласка, є порядок. Безладу в міській раді не буде. Я вчора вам двом говорила на нараді. Ми спеціально...
Абсолютно на нинішній.
А те, що ви зараз...
Та ви створюєте безлад, ви його створили, безлад, ви.
Ви створюєте безлад. Приберіть охорону.
Значить, охорона, значить, у нас з охороною заключений договір, і вони виконують,
Приберіть охорону. Будь ласка, приберіть охорону.
Те, що коїться.
кожна людина
Шановні, пішли другим ходом на сесію.
Перший фінал, коли ЗЕК став президентом, якраз
виконує свої,
Хай охорона стоїть тут, а ми
сносить теж питання, то тоді треба
виконує.
підемо через другий поверх
було
Значить, у нас не буде
отуди.
протестувати, як ви погодились, що вами керує
другого поверху,
Чому у нас не буде другого поверху?
ЗЕК, все, щоб там не було.
Ви нам забороните?
Чого ви кричите?
Хтось порядний загалом це вже деградувало.
Тому що є у нас в кінці кінців, шановний
Що?
Все.
помічник народного депутата, і я буду звертатися до вашого народного депутата.
Ой, як вас це... Ви вчора так файно посміхались.
Правильно. Ми напишемо на
Гляньте, про організаційні
Де ваша посмішка,
моральний рейтинг.
розпорядження. В мене завжди посмішка є.
Тетяна Жоржівна? О, отак нам
І
Звідси всі
набагато краще.
я звернусь до того народного депутата, який ви несете, тому що на сьогоднішній...
Набагато краще. Та звертайтесь до Царьова, до свого звертайтесь, до як його,
А я до вашого звернусь.
батьки треба вже
Я до вашого народного
Гузенка, Єфремова.
змінювати це.
Оце ваші депутати.
Я, значить, депутати, народні депутати, 446 чоловік, які сьогодні є,
Оце ваші депутати. Наші депутати вам відповім чітку дадуть.
Ну, я не кажу, що ви щось не робите, робіть.
вони всі народні депутати. І ми маємо право звертатися до всіх народних
В даній ситуації.
Може, дійсно підемо на
депутатів,
А
інший охорону.
в тому числі до ваших.
я туди не влажу в ті діла.
Тому, вибачте, ось є розпорядження про
Робите, робіть.
Я думаю,
організаційні заходи. Будь ласка, зніміть розпорядження, який на сьогоднішній день чинний.
Ну, по модифікації, що робив ваш керівник, відомо.
І виконайте, будь ласка.
І що далі там робиться, я вже не розбираюсь в владі.
І питань немає. Значить, вам не треба,
ви ж перешкоджаєте нам.
Ви будь-які рішення приймаєте, будь-які.
вам нікуди не.